До початку нашого поєдинку. Сьогодні дуже важлива гра для кожної з команд. Хмель зараз пробиває з дальньої дистанції і заробляє аут. Антон Нетяга. Спроба забиває Антон! Забиває Антон Нетяга один нуль на користь команди lifecell. Дуже швидкий, дуже важливий м'яч. І зараз, звичайно, що ситуацію спробує помаранчеві виправдати. Зараз і Олег Морогу сильно. Ну, побачимо, як виконає цей стандарт. Валерій Шило. Зліва пробиває і забиває гол Валерій Шило. один один. один один стає рахунок. Валерій Шило зараз матчем групового етапу з результатом. Так, сьогодні буде зовсім інша гра, зовсім інший поєдинок. Іван Паламарчук не фіксує фол проти нього. Іван Паламарчук одразу йде у відбір в активний пресинг. Олександр Меша. Тут зараз дуже гаряче, дуже гаряче в нашому матчі. Емоції стійка рятує lifecell. Все активніше, все частіше атакують. Павельчук. Буває здалеку Сергій, його удар і м'яч на лінії. Створює ці шанси та можливості для своєї команди. Сергій Клименко. Зараз треба бити Клименко в дальній кут. Команда Домінос Піца. І головне, ось ці кадри, ці таланти не втратити, а залишити те бажання грати. Зараз Домінос Одеський помаранчевий шанс. Дмитро Дорохов рятує lifecell. Дмитро. Чудова нагода, чудова можливість, але все залишається без змін. один один в нашому матчі. Проте, знов-таки, переможець буде. Зараз момент і гол! Вдається забити Домінос Піца. Помаранчеві виходить вперед. Колос Ковалівка два, котра грає в другій лізі чемпіонату України з великого футболу. Зараз далеко і гол! три один. три один стає рахунок. Вдається зараз.
три один. Все залишається без змін. Удар і Олексій Маятовський відбивав. Олексій Маятовський надійно. Лисюк. Може пробити Олександр. Ну і попереду Клименко. Передача на Сергія. Класна спроба. Хміль повертається у ворота lifecell. Євген Сологуб в атаці, Юрій Голято, Андрій Маслюк і Олександр Лисюк. Така ігрова четвірка. В атаці Юрій Голято в атаці пробиває гол в падінні. Зараз Юрій Голято відзначається. Скорочує. Дуже все буде цікаво та спекотно. Дмитро Дорохов грає праворуч. Ну, сьогодні команди налагодили ситуацію. Ховався Голято. І вже Євген Сологуб з'являється в атаці. Маслюк. Через центр вийшов зіграти. Кондрашин, Мотринчук. Ну, там пресингує дуже активно Євген Сологуб, і це, це завжди небезпечно для суперника. Удар здалеку і стійка рятує в атаці. Маслюк. Через центр вийшов зіграти. Кондрашин, Мотринчук. Ну, там пресингує дуже активно Євген Сологуб, і це, це завжди небезпечно для суперника. Удар здалеку і стійка рятує. Стійка рятує Домінос Піца. Зараз Олександр Лисюк пробивав. Мотринчук, удар низом і гол! Мотринчук забиває з центру поля. чотири два. Скоротити відставання в рахунку. Дуже важливий стандарт для lifecell. Пробиває Андрій. Зараз і м'яч. І такий цікавий в цьому епізоді. Андрій, Андрій Маслюк п'ятим підключається до атаки. І зараз забивати можна. Гай і крокує у фінал, а lifecell буде боротися за бронзу. Хто зіграє?